У Чернівцях провели виставку картин до Всеукраїнського дня відповідальності людини.
Цей день в Україні відзначають дев'ятнадцятого жовтня на спомин про видатного українця Богдана Гаврилишина, який створив декларацію відповідальності людини. У Чернівцях організували «Тихий фестиваль» – виставку п'ятнадцяти картин, на яких зображені людські чесноти.
Це кожного дня, в принципі, такий день треба відзначати, і знову ж таки це дозволить нам розстатися з тим радянським минулим, совковим минулим, яке передбачало, що держава забезпечить людину. Ну, це не працює, ми це бачимо. Тобто працює інший механізм, вільна людина в вільному суспільстві розвиває свою країну.
Підтримали ініціативу відповідальності і представники урядових установ та громадських організацій.
Відповідальність – це насамперед на кожному із нас. І е, хто з нами знайомий з молодіжним центром, прекрасно розуміє, що на нас теж таки велика відповідальність – це неформальна освіта молоді. За кожним з нас є от ті маленькі кроки, е, коли ми йдемо до здорового суспільства, де здорове довкілля, де здорові думки і вчинки.
Також виставку відвідали учні та керівництво Хотинського ліцею номер п'ять.
Наші діти долучаються до різноманітних заходів, і саме сьогоднішній день, тому ми з міста Хотина мальовничого приїхали в Чернівці показати архітектурну велич міста Чернівців і, звичайно, познайомити наших випускників, нашу майбутню молодь з тими умовами, громадськими організаціями, які функціонують в Чернівцях для того, щоб вони розвивалися, пізнавали найкращий світ.
Школярі розглядали та обговорювали картини. Кожен для себе визначив, що таке відповідальність.
Відповідальність – це серйозність. Відповідальність багато чого говорить про людину і про її готовність до чогось.
Для мене відповідальність – це те, за що я <laughs> відповідаю душею, і я буду в... винна, <laughs> якщо щось зроблю не так.
Для мене це означає, що якщо ти за щось берешся, ти доводиш це до ладу.
Виставку демонструють у різних куточках України. Експозицію можна переглянути навіть онлайн. Євген Басалюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.